Земля, Богом прекрасне створіння, блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі ще є багато планет, життя лишень нема там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна й зблизька, й красива здаля. Моя планета – це зірка між світами, як вільний птах летить у майбуття. Зігріта сонцем, мріями, піснями, дарує нам чарівну мить життя. У нас в руках планета Сіньора, священний скарб звабливої краси. Цей світ любові – дар віків глибоких. Наш дім єдиний, спаси людину, прекрасне завтра на землі, спаси.